Шановні мої підписнички та гості мого YouTube каналу, всіх радий вітати у себе на YouTube каналі. Захарчик вам привіт передає. Христос Воскрес! Славімо Його! Шосте число. А така неприємна ситуація сталася у нас на огороді. Ось ми вже приїхали до нас на огородик, на наш невеличкий. І зараз все показую, що тут сталося. Показуй, Захарчик, що тут сталося?
Да.
Ось з картопелькою. Що з нею сталося?
Така ось ось.
Ось. Дивіться. Це все наслідки заморозків, морозу.
Тепер вона у нас не буде рости.
Ну, буде, ну не вся. Бачите, шановні мої підписнички. І в квітні місяці, і в травні, і навіть в червні можуть бути заморозки. Дивіться.
Капуста така.
Та капуста ні, синочок. Ми зараз до неї дійдемо, дивіться. Ось місцями в кожному рядку є таке, що поприхвачував морозець. І маленьку, і велику.
Хочуть колорадські жуки.
Колорадські жуки, да, аби їх хто поприхвачував, цих жуків. А так, шановні,
Отак оцих жуків да.
це страшне. А ось через днів три передають знову заморозки, ще більші. Хух, так. І оце ж я про сільське господарство, що воно не вгадане, розумієте? Ця галузь, в якій не застрахований, ну, взагалі ні від чого, розумієте? Не застрахований. Вон, бачите, коткує, коткує.
А що це коткує? А, біля котків що? Ху.
Фермер один коткує. І в цій галузі, в сільському господарстві ти не застрахований. Ось вложив кошти, так? Вложив труд, кошти. І воно може так вимерзнути. Так що, шановні мої підписнички, що хочу ще сказати. Рано розсаду нічого саджати. Були такі випадки,
Дивіться, друзі, які у деревах такі самі корні.
то це від малин. Були такі випадки, що батьки розповідали, і в червні місяці були заморозки, що прокидаються, виходять на огород, а там все чорне. Ну, якось, до прикладу, ось ця ось картопелька. Ну ось, як приклад, оцей кущ візьмемо, ну воно щось відійде, а щось, а щось і ні.
Ну, врожай вже буде в рази менший, бо вона пригнічена цим же ж самим морозом. Так що і батьки ж розповідали, що прокинулися, урожай вже почорнів і розсада була вже, ну, непридатна. І пересаджували нову, купляли, їздили, шукали. Таке буває, ніхто не застрахований. Так що, шановні мої підписнички, це сільське господарство, тут не потрібно е, дуже нервувати. Е, всі ми, як кажуть, під Господом Богом ходимо, як і в людей. Да? Зранку все добре, людина прокинулась, а на вечір може і не стать людини. Так що, що казати вже про железяччя, про рослини, про тварини. Так що ніщо не вічне на цій землі. Ну нічого, шановні мої, надіємося на краще. Надіємося на краще. Щось, щось та й буде. Так що, е, є, зберігають свої, е, хочуть зберегти люди свої е, посіви, ну там ранні картоплі, розсади, таким чином. Беруть солому в тюках і е, зранку ще до заморозків, можна так сказати, вночі підпалюють вздовж поля, і цей дим сідає, таким чином не даючи ну, сісти, лягти е, морозу на цю площу. Так що я не знаю, якщо буде великий мороз, е, дійсно, що заморозки днів через три, як обіцяють, може таке й будемо практикувати. Ну а так, шановні мої, зараз йдемо до батька на господарство, там потрібно трішки попрацювати. Так що, я думаю, пізніше вімкнемось, шановні мої. Так, ну що, шановні, поприбирав у свиноти. Бачите, кабан вкладається. Тепер їдемо викидати навоз. У мене тут дві помічниці. Привіт! Привіт, донечка! Махай привіт усім. Хоп, вона хоче вже помагати йти. Повним ходом допомагати. Так, дивіться, яка... Де курка виходить, курка, ах ти свинособака така. Ган, заходь. Так, е, дивіться, яка купа гною. Просто він би вже був би розкиданий в минулому році по цьому нашому городику. Тут у батька гектар всього.
навсього. І цей би гній був, був би розкиданий. Оскільки техніка е, не встигла приїхати, бо були восени дощі, і в сусідньому селі застряг цей же ж трактор. А так би було б хорошо, якби він був би вивезений, цей перегній, бо вже скільки років, років два-три не вивозили. Е, куча продовжується, збільшується. Ну нічого, я думаю, в цьому році, може, все-таки і вивеземо на поля. Що ще сказати? Працюємо, друзі. Працюємо. Ще раз працюємо. Так, шановні, бачите, не тільки, що там, Захар? Не тільки Валерчик язиком чеше вам байки, а ще й працює. Бачите? Беремо і працюємо, шановні. Далі буде. Ти, мамина помічниця, Марфа. Донечка. Доця. Що ти? Ну що вам сказати, шановні? Бачите, і в батьків тут розсаду морозець прихватив. Да, закупляєш на тисячі гривень і такий от результат. Да, потім погода вносить свої корективи. Горох не боїться. Боїться, знаєте що? Кукурузка боїться. О, редиска, бачите? Кукурузка боїться, боїться, е, соняшник боїться. Так, що тут по картоплі? Ну, теж, бачите, ось, пожовтіла. Є нюанси, ось, дивіться. Жовта, чорна. Так що, шановні мої, ніхто не застрахований. В сільському господарстві, ось під волокном у батьків ця рання рів'єра, я так зрозумів, батько іще і волокно не буде знімати, оскільки не хоче, щоб вона повністю і ця змерзла. Так що, якось так, друзі. Що ти хочеш моїм підписничкам сказати? Скажи. Що, нічого не хочеш сказати? Щось ти небагато слов.
Небагатословно.
Ну, як ні, нічого не хочеш сказати, тоді, тоді, що тоді?
Йдемо.
Йдемо. Йдемо далі працювати. Захар тут уже професійний мангальщик, да? Що ти тут робиш?
Е, На вокзалі.
Шашлик? Я думаю, дідусь вчора вже пожарив.
В холодильнику трошки покушав.
Да? Так, ну не вимазуйся.
Я виїв весь шашлик з дідом.
Да? Веє. Красавчик. Так, шановні, я розповідав чи не розповідав, наша дворняга ось. Кнопа, йди сюди. Іди сюди, мала. А ну покажи тигрів оцих. Дивіться які. Тут у нас по сусідству є кокос, такий білий собака. Так він потомство залишив. Дивись, які, дивіться. Хороша.
А я собі оцю тут.
Якого ти собі залишиш? Якого?
Я...
Оця?
Я так зрозуміла, маму ніхто не питає.
Чи це? Ні, маму ставлять перед фактом. І ось це боязливе таке. Ой ти маленьке.
Це товстеньке, це вони, яка казала, цього пухленького хоче взяти.
Ти, дзвіночок наш. Ну що, ідемо далі. Так, комісія їде провіряти наші посіви. Марфа їсть ось пасочку, да, донечка? Моя радость маленька. Моя киця.
М'яском закусиш?
Шашличком закушує. Водичка є. Це дитина. Сервіс, да, у мами тут? <laughs>
Польові условия.
Так, підкушуняла. Зараз же ж покажу дружині, що в нас із посівами. Донечка. Донечка, яка ти красива в нас. Вчора Варюші було день народження, п'ять років, да, донечка? Варя, що ти подарувала?
Сейчас поп'є.
Ну, не каже, партизанка така. Так, забирають, Марфа ще й не дасть води. Ні. <laughs> Так, шановні мої. Така от обстановка. Ну, ти дивись. Ну, це дідусь і бабуся для себе посадили ці пару кущиків. Це в них якась особлива була. Оці раз, два, три, чотири. Це їхня. Ну, я собі так думаю, якщо й не буде врожаю, що ми не купимо пару сіток на зиму картоплі, скільки нам її треба? Сіток три, максимум чотири. Я думаю, придбаємо. Подивимося. Час покаже, що воно буде з врожаєм. Ну, в основному, в основному, то відсотків сімдесят картошки збереглось. Ну, від морозу. А відсотків тридцять ото підмерзло.
І ще одне, друзі. М, е, Ну, у нас тут невеличкий огородик, да? Такі менші втрати. А от е, в людей сотні гектар там кукурудзи, е, всяких різних е, соняшників. Ото там, де нерви потрібно мати. Що тут таке? Підмерз, да?
Ну так, в принципі.
Що тут по редиски? Є редиска чи нема у нас?
Вона.
От, камінці є.
Головне, щоб камінці були. Що ж росте?
Ще маленька. Редиска ще маленька. Потрібно,
Воно тут землю намерзла.
на все потрібен дощ. Ну, бачила, яка картопля спочатку? Пішли покажу.
Та бачу я вже це.
Що ти там бачиш? Марфа, донечка. З Захаром тут бавляться. Диви.
Прям чорне.
Та ну це страшне.
Це ж не відійде вже.
Та вже все. Урожай зменшився.
Це не так прям.
Ну, я ж кажу, це все від... не від нас залежить. Бачите, камні, камні врожай дають. Це не від нас залежить. Буде врожай, буде, не буде, не буде. Ну а так, друзі.
Друзі, ми тут вже з Марфою наминаємо землю.
Та да. Що вам сказати, друзі? Всім дякую за перегляд даного нашого коротенького відео. Всім миру, здоров'я, добра.
Папа!
Слава Україні!
Героям слава!
Все буде Україна! Всім добра!
Папа!
Всім добра, друзі!
Вже вітер піднявся.